У житті є моменти, коли хтось переходить межу. Ти це відчував не раз, я це знаю. Людина говорить різко, кидає слово, яке болить, дозволяє собі те, чого не має права, маніпулює. Вчить тебе тому, що сам не розуміє, і ніби натискає всередині тебе якусь невидиму кнопку. У такій миті всередині з'являється імпульс – відповісти, захистити себе, поставити на місце, показати, що ти не з тих, хто мовчить, коли його принижують або намагаються зіграти на емоціях. Але разом з цим імпульсом приходить і дилема. Як відповісти так, щоб не впасти до рівня цієї людини? Як зберегти свою гідність? Як залишитися сильним, а не реактивним? Як зробити так, щоб ти залишився в позиції сили, а не в позиції того, кого зачепили? Я зараз говоритиму до тебе так, ніби ми сидимо поруч. Ти один на один зі мною. Ніхто не відволікає, ніхто не перебиває. Є тільки ти, твій досвід і одна важлива істина, яку я хочу передати тобі. Бо правда проста. Коли ти відповідаєш емоцією на емоцію, ти вже програєш. Коли ти підвищуєш голос у відповідь на крик, ти втрачаєш контроль. Коли ти аргументуєш людині, яка хоче не зрозуміти, а принизити, ти витрачаєш себе даремно. Стоїки це знали тисячі років тому. Вони розробили інструмент, який дозволяє поставити людину на місце. Без агресії, без приниження, без боротьби, і при цьому змусити її зупинитися, осмислити, відчути межу. Я дам тобі цей інструмент. Одне питання, одне єдине. Але перш ніж я скажу його, я хочу, щоб ти зрозумів, чому воно працює. Бо сила не в словах, сила у позиції, з якої ти їх говориш. Коли ти спокійний, ти контролюєш ситуацію. Коли ти не підвищуєш голос, ти підвищуєш свій авторитет. Коли ти не реагуєш з болю, ти дієш із гідності. Друже, стоїк – це не той, хто терпить приниження. Стоїк – це той, хто ставить межі усвідомлено. Не агресією, не емоціями, а конкретною внутрішньою силою. І тому сьогодні ти отримаєш питання, яке повертає співрозмовника до розуму. Питання, після якого людина перестає тиснути. Питання, яке ставить її у позицію відповідальності за свої слова. Питання, яке одразу показує, що перед нею не жертва, не об'єкт для маніпуляцій, а доросла, внутрішньо сильна людина. Ти побачиш, ставиш це питання, і тон людини змінюється. Очі стають менш агресивними, в голосі з'являється пауза, і межа стає зрозумілою без жодного крику. Ти не принижуєш нікого, ти не ображаєш нікого. Ти просто повертаєш людину до реальності, до відповідальності, до себе.
Цей інструмент я дам тобі трохи пізніше. А зараз запам'ятай головне. Стоїк не виграє суперечку. Він повертає людину до її власного розуму. Стоїк не шукає конфлікту. Він ставить межу. Стоїк не емоційно бореться. Він спокійно нагадує, хто він є. І сьогодні, друже, ти навчишся робити так само, звісно, якщо дослухаєш до кінця. Розділ другий. Коротка передісторія. Чому стоїк не принижує? Сьогодні я хочу дати тобі ключ до однієї дуже важливої істини. І я скажу це просто, без прикрас, так, щоб ти почув не лише словами, а відчув усередині. У стоїцизмі є правило: ніколи не змагайся з людиною, яка в емоціях. Запам'ятай це. Це не просто красива фраза, не цитата для мотиваційного посту. Це фундамент, той принцип, який відділяє сильну людину від слабкої, зрілого від незрілого, дорослого від того, хто керується імпульсами. Бо коли ти кричиш у відповідь, ти вже програв. Коли ти дозволяєш іншому втягнути тебе в бурю, яку він сам створив, ти більше не контролюєш себе. А там, де немає контролю, немає сили. Там є тільки реакція. І реакція завжди слабша за позицію. Стоїк цього не робить. Не тому, що він слабкий, не тому, що він боїться конфлікту. І точно не тому, що він хоче подобатися всім. Він не принижує інших, бо це означало би принизити самого себе. Приниження – це гра тих, хто не може впливати інакше. Це інструмент слабких, які думають, що сила в голосі, в різких словах, у тиску. Але справжня сила ніколи не кричить. Справжня сила – це ясність у момент, коли інші її втрачають. Задумайся, хто виглядає сильнішим – той, хто кидає образи, чи той, хто дивиться прямо, спокійно, ніби через шум бачить суть. Хто викликає повагу – той, хто кипить від злості, чи той, хто здатен залишатися під контролем навіть тоді, коли інші провокують. Коли ти зберігаєш спокій, хто керує ситуацією? А коли переходиш на чужий тон, хто керує тобою? І ось чому стоїк не принижує. Бо приниження – це реакція, а стоїк – свідомий. Тому він не відповідає симетрично. Стоїк бачить, що перед ним не ворог, не монстр, а людина, яка втратила контроль над собою. І відповідати на це емоцією означає втратити контроль над собою так само. А ти не такий, бо ти тут, бо ти слухаєш, бо ти хочеш розуміти. І це вже робить тебе сильнішим, ніж більшість. Тому зараз я хочу, щоб ти почув одне. Твоя сила не у здатності перемогти співрозмовника. Ця сила у здатності залишатися собою, коли інший перестає бути собою. Розділ третій. Головна суть. Саме це запитання.
Друже, зараз ми підійшли до найважливішого моменту, до того самого інструмента, заради якого ти слухаєш цю історію. І я хочу, щоб ти почув його не просто вухами, а внутрішнім відчуттям. Бо це не питання, це межа, це повернення контролю, це сила, сказана одним реченням. Уяви, людина підвищує тон, кидає різкі слова, пробує зачепити тебе, знизити, спровокувати. Ти бачиш її емоції, ти чуєш її намір, і в будь-якій іншій ситуації ти, можливо, відповів би так само. Різко захищаючись, імпульсивно. Але цього разу ні. Цього разу ти поводишся як стоїк. Ти трохи вирівнюєш спину, спокій у голосі, ясність у погляді, жодного тиску, жодного крику, жодної злості. Ти дивишся прямо на людину і дуже спокійно ставиш одне єдине питання. Ти говориш це, щоб допомогти чи щоб нашкодити? І в цей момент трапляється те, що більшість людей не очікує. Ти не відповідаєш нападом. Ти не вибухаєш у відповідь. Ти не піднімаєшся вгору по ескалації конфлікту. Ти робиш навпаки, повертаєш людині її ж намір прямо в руки і змушуєш її побачити власну поведінку. Це питання поділяє ситуацію навпіл, на істину і шум, на ясність і емоції, на правду і маніпуляцію. Бо після нього людина вже не може ховатися за різкі слова, не може маскувати агресію під чесність, не може прикривати маніпуляцію турботою. Ти змушуєш її визначитися. І ось що найважливіше. Ти не принижуєш, ти не атакуєш, ти не переходиш межу, ти ставиш людину перед дзеркалом. Чому це працює? Бо будь-яка агресія тримається на інерції. Поки ти мовчиш, агресія росте. Поки ти захищаєшся, вона набирає силу. Поки ти відповідаєш емоцією, ти в грі, яку вона диктує. Але коли ти ставиш це питання, ти зупиняєш гру повністю. Людина змушена обдумати власний намір, і 90% конфліктів змінюються вже в цю секунду. Хтось одразу відступає, бо розуміє, що перейшов межу. Хтось пробує щось промовити, але тон уже падає. Хтось чесно зізнається, що переборщив, а хтось просто замовкає, бо сказати більше нічого. А ти залишаєшся спокійним. Ти у владі над собою. Ти той, хто керує ситуацією без крику, без сили, без агресії. Пам'ятай, друже, це питання не про людину, це питання про твою гідність. І далі я покажу тобі, чому воно працює так глибоко. Розділ 4. Чому це питання працює?
Ти маєш зрозуміти одну річ. Це питання працює не через хитрість, а через правду. Перше, коли ти ставиш людині питання про її намір, ти раптово повертаєш її в реальність. У 9 випадках із 10 вона навіть не задумується, для чого сказала те чи інше. Більшість говорить з імпульсу. Образи, втоми, страху, невпевненості. І саме в цю мить ти ніби клацаєш вимикачем у темній кімнаті, вмикаєш їй свідомість. Друге, це питання миттєво гасить емоцію. Бо коли ти питаєш про мотив, людині вже важко продовжувати напад. Вона мусить думати, а не кричати. А думка завжди сильніша за емоцію. Ти ніби переводиш стрілки розмови з хаосу у порядок. Третє, цей інструмент не принижує. У ньому немає агресії, ти не відповідаєш злом на зло. Ти просто просиш людину пояснити, навіщо вона сказала те, що сказала. І це змінює все. Бо замість бою з'являються межі, м'які, але непорушні. Ти говориш не для того, щоб перемогти. Ти говориш, щоб повернути рівновагу. І саме тому це питання працює сильніше, ніж будь-який крик, і благородніше, ніж грубість. Це сила, яка не нищить, а ставить усе на свої місця. Розділ 5. Додаткові варіанти запитань. Стоїчні формули спокою і меж. Пам'ятай, стоїцизм – це не про суперечки, це про ясність, про вміння бачити мотиви там, де інші бачать тільки шум. Тому є кілька коротких, простих запитань, які ти можеш використовувати в різних ситуаціях. І кожне з них працює як ліхтар у темряві, висвітлює істину. Перше, навіщо ти це кажеш? Без злості, без тиску, просто і прямо. Це запитання неймовірно сильне, бо людина раптом мусить пояснити те, що сказала на автоматі. І дуже часто в цей момент агресія падає сама по собі. Друге – це факт чи емоція. Ідеально, коли тебе звинувачують, перебільшують, маніпулюють або створюють драму з нічого. Це питання розділяє реальність від фантазій і змушує співрозмовника побачити, що половина його слів – лише вибух почуттів, а не істина. Третє – ти хочеш вирішити ситуацію чи посваритися. Це блискавка в темному небі. Воно миттєво оголює справжній намір людини. Бо якщо вона шула сварку, їй більше нема чим прикритися. А якщо вона хоче вирішити проблему, розмова відразу стає спокійнішою. Усі ці запитання – лише варіації одного головного принципу. Завжди прояснюй намір, бо коли ти бачиш намір, ти керуєш ситуацією. Коли ти не бачиш, ти реагуєш хаотично. І стоїк завжди обирає перше. Розділ 6. Урок мудрості стоїка. Справжня влада над собою.
Запам'ятай одну просту річ, яка змінює все. Людина, яка тримає себе в руках, завжди сильніша за того, хто тримає в руках голос. Бо голос можна підняти за секунду, а себе контролювати роками. І якщо ти володієш собою, то вже переміг, навіть якщо не сказав жодного зайвого слова. Стоїк ніколи не намагається довести, що він правий. Це пастка, у яку потрапляють ті, що ще не виросли внутрішньо. Він не змагається, не сперечається, не шукає перемоги у чужих очах. Замість цього він робить мудріше. Він дозволяє людині самій побачити, де вона помиляється. Бо коли помилку визнаєш ти, це боляче. А коли її усвідомлює сам співрозмовник, це стає його власною правдою. І тоді вона змінює людину. У цьому і є справжня влада. Не влада над людьми, не влада над ситуацією, а влада над собою. Той, хто керує собою, не боїться ані чужих слів, ані чужих емоцій. Бо він знає, всі конфлікти слабнуть, коли стикаються з ясною, спокійною, впевненою душею. І саме такою душею, друже, ти стаєш, коли обираєш мудрість замість реакції. Розділ 7. Поважати себе та навчитися ставити межі. Перед тим, як ми завершимо цю розмову, я запрошую тебе підписатися на канал «Стимулус», щоб кожне нове відео приносило тобі ще більше ясності, сили та спокою. Постав вподобайку, якщо відчуваєш, що ця мудрість тобі близька. Поділися відео з тими, хто теж прагне залишатися сильним і спокійним, навіть у складних ситуаціях, і залиш коментар. Напиши, чи використовував ти такі питання раніше в подібних ситуаціях. Це важливо, бо кожне твоє слово – це крок до власного росту і самоповаги. А тепер дозволь мені залишити тобі останній урок. Справжня сила не в крику, не в грубості, не в тому, щоб довести свою правоту. Справжня сила у ясності розуму, у вмінні зберігати спокій, коли навколо панує хаос, у здатності ставити межі так, щоб їх розуміли. Кожен раз, коли ти обираєш ясність і спокій замість агресії, ти піднімаєшся над обставинами, а не тонеш у них. Запам'ятай це. Кожне твоє слово, кожен твій вчинок – це можливість створити себе сильним, впевненим і вільним від марної агресії. Тож сьогодні, прямо зараз, зроби цей вибір. Обери ясність і спокій, зроби вибір на свою користь. Бо коли ти керуєш собою, ти керуєш світом навколо. І це найпотужніша влада, яку ти можеш мати. Якщо хочеш відчути цю силу на практиці, повертайся сюди знову. І пам'ятай, твоя гідність – твоя непохитна зброя, а твої дії – найкраще підтвердження мудрості.